Але я наразі надаю слово, хочу надати слово ще виробнику нашого українського обладнання. Ми сьогодні чули достатньо много нарікань на наше українське обладнання. Тому з паном Андрієм Лапою ми давно знайомі. Він молодий організатор от, нового виробництва. Він вчиться постійно, вчиться на своїх помилках, вчиться на чужих помилках. От, не, недавно він був, ми його направляли в, в Америку, от, він там вчився для того, щоб наше обладнання виходило на рівень тих пропозицій, які ми вже чули на минулому семінарі і на цьому семінарі. Інтересна фокусировка цього от, підприємства, тому що він більш фокусується на виробництві обладнання для малих та середніх фермерів. Пане Андрію, ви готові?
Я буду сьогодні відповідати за всіх виробників вітчизняного обладнання. Ось, мені вже <laughs> рекламу зробили, але, на щастя або на жаль, я поки що з такими виробниками, як Максим та інші спікери, ще не працюю. Ми поступово до цього ростемо і, сподіваюсь, скоро почнемо із ними працювати. Ось, а <clears throat> наше обладнання для фундука, так як ми а, працюємо з ним ще тільки п'ять років, відповідно до того, як почав з'являтися попит на це обладнання, ми почали його робити. Я розумію, що зараз всі учасники дуже втомилися. Я обіцяю, що для всіх будуть подарунки в самому кінці, тому я спробую жваво розказати всю цю презентацію і зробити якісь цікаві інсайти для вас з власного досвіду, що є дуже цікавим. Отже, наша компанія, ми працюємо на ринку вже понад тринадцять років. Ми починали працювати з волоського горіху. Це було дрібне обладнання, яке, скажімо так, працювало десять кілограм на годину, а зараз може працювати понад, понад тонну на годину. Я сам фанат горіху і моя команда також. Ми робили спочатку лінії для волоського горіху. Зараз, як я і сказав, з дві тисячі вісімнадцятого року ми робимо обладнання і для фундука, і переважно це малий та середній бізнес. Реально самі маленькі виробники, які можуть переробляти до тони на рік. Це тобто сади, які посадили три роки назад, і вони починають отримати перший врожай. За весь цей час по всій Україні ми поставили понад сто ліній.
Також ці лінії були і на окупованих тимчасово територіях. Я думаю, воно працює чи не працює, скоро ми дізнаємося. Я сподіваюся, що Україна забере свої <laughs> території назад, і ми скажемо вам про те, що там наше обладнання також працює. І це розставлені по всьому, по всій Україні значки нашої компанії, що наші виробництва є реально в майже в усіх областях. І це каже про те, що можна поїхати навіть подивитися це обладнання. Я буду швидко рухатися більше до інформації про обладнання. Да, також наше обладнання завдяки оптимальним рішенням навіть є по Європі і світу. Ми відправляли його і в США, і в, навіть в Південну Корею, саме завдяки тому, що у нас є такі кастомні рішення для маленького бізнесу. Ну, цим самим доказує, що у нас є дилери по країнам Європейського Союзу, і наше обладнання успішно презентується і продається. Так, про виклики виробників фундука, трошки про болі наших фундучників, починаючих. Це, звичайно, що проблеми, які ми чуємо в першу чергу від наших клієнтів, бо наша перевага в тому, що ми безпосередньо контактуємо з клієнтами. Ми не теоретики і не дилери, які просто торгують на територію по вже сформованому, скажімо так, пакету обладнання. А ми саме чуємо від наших клієнтів, що їм потрібно, і саме таке обладнання робимо. Ось, і перша проблема, звичайно, це ручне лущення, ручний збір. Ну, людям дійсно складно переробляти це вручну, і, але великих інвестицій немає для того, щоб одразу там зробити, купити велике обладнання. Тим більше вони не знають, можливо, їм потрібно там буде через де, через декілька років купити надпотужне обладнання, а саме в цьому ми допоможемо їм хоча б з якимсь стартовим обладнанням, з яким вони вже почнуть свою автоматизацію. Ну, перші проблеми – це, звичайно, збір з землі і очистка від пелюстки. А наступне – це клієнти зіштовхуються з тим, що якщо в них пройшли перший і другий сезон, вони приходять за обладнанням, бо вже набили шишки, в їхній горіх просто пропав, з'явилися хвороби, про які попередні спікери казали, це дійсно велика проблема. Наприклад, минула осінь була дійсно така добра, вона була не дощова і багато обладнання, ну, сильно обладнання не було потрібне. А ось перед цим була осінь, коли вона була максимально дощова, тоді нам дзвонили через день клієнти і просили сушарку аби яку в оренду, бо просто врожай пропадав. І коли наступають такі сезони, то максимально проявляється вся потреба в автоматизації на, на всіх етапах, особливо там від тони горіха. Ось, так. І як результат наші клієнти трошки е, злі в кінці сезону від того, що, наприклад, там був не оброблений вчасно горіх, вони його продають дешево і часто отримують негатив під кінець сезону, бо дешево продали горіх і просто їм ця історія була вся рентабельна. І з цього хотілося б, щоб ці слова, як завжди, не були на конференції марно проголошені, щоб наші потенційні, потенційні садівники, фермери і клієнти наші, вони чули цю інформацію і одразу або дивилися в бік того, щоб автоматизуватись за, за рахунок обладнання, або навіть ми таку функцію пропонуємо, це кооперація з нашими клієнтами. Тобто ми направляємо в регіоні своїх клієнтів з невеликим об'ємом просто посушитися до наших уже існуючих клієнтів, якщо в них потужність дозволяє. Тобто такими рішеннями навіть допомагаємо, щоб і у клієнтів не простоювало обладнання, а у потенційних, у тих, у кого ще малий врожай, вони вже і випробували наше обладнання, познайомились і вже отримали якийсь результат і е, горіх свій врятували. Е, так, асортимент нашої компанії, е, як я вже казав, він сформувався на запитах наших клієнтів. Е, із цього переліку ви бачите, яке обладнання є в нашому асортименті. Е, очистка від пелюстки, сушіння, калібрування, розкалювання і сортування горіха. Також деякі автоматизовані лінії. Ось. І переходимо далі. Так, проблеми, які мають малі та середні підприємства, що, з чим вони саме зіштовхуються.
Що дійсно, коли підприємці не мають великих коштів для покупки обладнання, вони не можуть купити закордонне обладнання на початкових етапах по причині фінансових недостатків або нерозуміння, як це обладнання працює. Також часто вони просто не можуть отримати компенсації на них, на це обладнання, і просто немає досвіду. Тобто багато людей просто не учасники, наприклад, асоціації. Я сам багато дуже інформації почув сьогодні від наших попередніх спікерів, реально дуже корисні поради, і я вважаю, що для того, щоб ми розвивалися як середовище, ну, яке може постачати якісний горіх, ці семінари має відвідувати набагато більше людей. Потрібна популяризація, бо тут дійсно цікава інформація для всіх, і для виробника, як мене, і для клієнтів, ну, для садівників. Ось. І далі я хотів перейти б уже по нашим кейсам, по тому, з чим зіштовхуються наші клієнти, коли у них урожай, наприклад, на перший рік до однієї тони. Що ми пропонуємо? Тобто готові рішення, наприклад, в перший рік вони вже можуть почати автоматизацію. Якщо збір можна провести за допомогою ролу для збір, збору горіха фундуку, це його вартість, я прописав, від тисячі ста сімдесяти гривень. І вже почати автоматизацію. Якщо потрібно якусь частину фундука полущити, навіть для власного вжитку або для продажу, вже можна купити електричний побутовий горіхокол від тринадцяти тисяч сімсот гривень. І вже почати якусь автоматизацію, зрозуміти, там, рухаємося в цьому напрямку, чи одразу там крокуємо через на наступне обладнання. Тобто на наступний рік ми отримуємо, наприклад, врожай до трьох тонн, і тут уже ми розглядаємо пелюсткочистку, вона коштує вісімдесят дев'ять тисяч на сьогодні, горіхокол дев'ятнадцять тисяч і аспірація для відділення шкарлупи від ядра. Так, на, і вже можна думати про сушарку. Трошки перескочив на наступний слайд. Так, і на третій рік, коли вже у нас виходить виходить потреба в сушінні обов'язково. Наші сушарки, вони від ста сімдесяти тисяч гривень. Потім іде калібрування горіху, можна калібратори зробити під замовлення. Ми робили від двох фракцій до восьми фракцій. До речі, також стоїть калібратор наш в Одеській області. І розколювання. Розколювання у нас є, да, горіхокол для фундуку промисловий, який також можна автоматизувати далі в лінію і відділяти шкарлупу. І на четвертий рік, наприклад, коли урожай вже до двадцяти п'яти тонн, ми пропонуємо там і сушарки, більшість, можна більшу кількість сушарок поставити. Сушарки у нас є з шнеком такого плану, як були на попередніх виробників, і квадратні просто. Але квадратні це вони більше для волоського горіху, можна для фундуку використовувати, але для фундуку більше рекомендую їх з шнеком, для того, щоб горіх рівномірно перемішувався. А, звичайно, що деякі клієнти можуть брати і квадратну сушарку, але це чисто із-за того, що, я ж кажу, фінанси. Не у всіх є можливість одразу фінансувати на якесь потужне обладнання. А, так, звичайно, да, я можу розсуждати, яке можна обладнання купити, але завдяки нашому досвіду я можу одразу, одразу робити пропозиції, як це робити більш ще бюджетніше і вигідніше для малого та середнього бізнесу. Наприклад, якщо купили там перший, другий рік якесь обладнання нашого виробництва, то його, куди його подіти, що з ним робити? Перше, це ми як компанія пропонуємо трейдин нашого обладнання, тобто ми все власне обладнання знаємо і готові його забирати. І просто в нас багато клієнтів, які готові купити те саме обладнання, вже вживане, але зі знижкою, бо так як у нас невеликий асортимент обладнання, то воно дійсно працює і на нього є попит. Чим підтвердження, що наше обладнання складно навіть знайти на о ел ікс, що ми періодично намагаємося знайти, і саме нашого виробництва його рідко дуже буває. А По трейдину ви всі цифри бачите, тобто така можливість є, щоб те, що ви купили на початку е, переробки, ви можете нам віддати, і в рахунок нього ми вам поставимо е, нове обладнання. Е, І найцікавіше питання для малого бізнесу – це як знайти фінансування. Бо в дійсності це найцікавіше питання, навіть при покупці нашого вітчизняного обладнання. В цьому у нас також є пропозиція. Ми, ми надаємо консультації щодо грантової підтримки. Тобто кожен рік у нас багато успішних кейсів, клієнти отримують кошти на, на наше обладнання і вже починають автоматизацію. Для цього у нас є спеціальний юрист, хто зможе оцінити вашу компанію на можливість отримання гранту, підбере потрібний грант під ваш регіон, бо, звичайно, що не в кожному регіоні вони є. З тим, що у нас зараз в країні відбувається війна, ось, тобто з цього також можна з нами проконсультуватися. І перейдемо також до того, що які переваги в нашому обладнанні. Це сервіс. Хто з нами працював, то, я думаю, знають нас, що ми завжди на зв'язку і завжди допоможемо по любим питанням з нашим обладнанням, з продажем горіху і з іншими питаннями по переробці горіха. Це оперативне постачання запасних частин та комплектуючих розхідників, які періодично потрібні, які ми можемо протягом одного-два дні поставити на ваше виробництво. Демонстраційний зал, що є великою перевагою, бо багато дійсно наших клієнтів попередньо приїжджають до нас для того, щоб продемонструвати обладнання, чи воно підходить для їх сорту горіху. Часто, коли обладнання хтось замовив, то якийсь період воно знаходиться на виробництві, то можна приїхати і випробувати його. А деякі позиції ми просто тримаємо завжди в наявності, бо вони і продаються, і вони популярні. А також наступне – це швидке виготовлення обладнання. Хотілося б тільки сказати швидке, але не в сезон, бо ми трошки розбалували наших клієнтів, що вони починають нам телефонувати в вересні місяці, але тоді ми вже завантажені на два місяці, і ми реально не можемо їх задовільнити по обладнанню, і вони трошки ображаються. Тому я дуже прошу всіх завчасно все ж таки замовляти обладнання. Це, це допоможе і нам спланувати свої сили і втримати ту ціну, завдяки якій ви до нас приходите. І наступне – це живі рекомендації. Тобто у нас вже сформувалась достатньо велика база клієнтів, які зможуть дати рекомендації про переваги, недоліки нашого обладнання. Ось ми відкриті якби і до приїзду, і до знайомства, і сам до багатьох учасників їздив, особисто знайомився і на заходах різних, тобто це для мене дуже важливо. І <clears throat> те, про що попередньо казав Геннадій Олександрович і наш спікер від держави, зараз ми працюємо над тим, щоб отримати компенсацію від держави для вітчизняних виробників в розмірі двадцять п'ять відсотків. Сподіваюся, що ми це зробимо за допомогою і асоціації, і нашого великого прагнення, щоб клієнти отримали компенсацію. І наступне хотілося б, да, сказати, подякувати нашим клієнтам. Я просто з Гугла, коли готувався до конференції, знайшов декількох клієнтів, які переробники, які працюють на нашому обладнанні. Ось це просто перші з доступу в Гуглі, хто працює на нашому обладнанні, і можуть надати рекомендацію, бо дуже відкриті люди, з якими приємно мати справу. І наступне, да, перейдемо до подарунків. Дякую, що досі з нами. Це знижки. Знижка на наше маленьке обладнання, я його називаю так, для всіх, хто на цій конференції. По ку ар-коду ви можете перейти на сайт, ввести промокод фундук двадцять двадцять п'ять, і вам буде знижечка п'ятнадцять відсотків на все наше обладнання категорії, ну, дрібної категорії. Також для тих, хто додивився до кінця, зможу надати без-, безкоштовну консультацію і, <clears throat> і розказати... Ой, що це у нас? Так, а ну вибачте, да, зараз включу щось. Відбулось. Да, е, видно все добре, сподіваюсь. А, і да, зможу зробити консультацію особисту по вашому підприємству, е, розібрати, яке обладнання вам більше всього підійде, м, і просто дати поради з власного досвіду, який отримав на, за ці роки е, роботи. Дякую вам за те, що вислухали. На цьому, да, якщо є якісь питання, будь ласка, задавайте.